Слава Ісусу Христу! Я сьогодні хочу поговорити про поглиблення в об'явленні Ісуса Христа. Це є основою справжньої проповіді. Друзі, я хочу поговорити про це, тому що це є серцем справжнього служіння, тобто поглиблення в об'явленні Господа Ісуса Христа. Багато хто думає, що завдання проповідника просто вийти за кафедру і сказати гарні слова чи надихнути людей. Але це не так. Найголовніше завдання проповідника – це не просто проповідувати, а спершу пізнати Христа глибше в своєму серці. Як говориться в другому посланні до Коринтян, 3 розділом, 18 віршом, ми ж усі із відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимося на Господню славу і перетворюємося в той же образ від слави в славу, як від Духа Господнього. Це означає, що справжнє служіння починається з нашого особистого спілкування з Господом Богом, коли ми дозволяємо Йому відкривати себе нам. Лише тоді, коли ми самі наповнені Його славою, Його істиною, Його любов'ю, ми можемо передати це іншим. Сьогодні церква часто страждає від поверхневого Євангелія. Ми чуємо багато проповідей, які звучать гарно, але не мають глибини. Вони можуть розважати, але не змінюють життя. Чому? Бо проповідник, який не має глибокого об'явлення Христа, не може дати того, чого сам не отримав. Не переживши, ти не можеш говорити ту істину, яку ти пережив. Як сказано в Євангелії Івана, 15 розділом, 15 віршом, без мене нічого не можете робити. Без глибокого зв'язку з Христом наші слова залишаються порожніми. Тож я закликаю кожного з нас, давайте шукати Христа, давайте проповідувати у Його Слові, проповідувати Його Слово, перебуваючи у Його Слові, у молитві, у поклонінні. Давайте дозволимо Йому відкривати себе нам, щоб Його життя текло через нас. Тільки тоді наші проповіді, наші слова, наше життя будуть мати силу змінювати серця. Тобто Дух Святий буде працювати через нас, щоб змінювати кожну людину, яка бажає цієї зміни. Як що ти проповідник, пам'ятай, твоя перша кафедра – це твоя молитовна кімната. Якщо ти віруючий, твоє перше служіння – це твоє серце, відкрите для Христа. Поглиблюймо об'явлення Господа Ісуса Христа, і тоді наші слова будуть наповнені життям, життям, яке дає Господь Бог, яке є в Ісусі Христі. Нехай Бог дасть нам усім спрагу до Нього, до Господа Ісуса Христа, до Його Слова, щоб ми несли Його справжню славу цьому світу. Хай Бог благословить. Амінь.